Якщо у вас немає грошей на рахунку ФОП, але вам потрібно сплатити податки, чи знали ви, що ви можете сплатити з власної картки? Але навіть якщо немає грошей на вашій картці, ви можете це, це зробити з картки, наприклад, вашого чоловіка, дружини, або когось з родичів, або, або когось з співробітників, з партнерів. Але треба зауважити, що коли робиться платіж з, наприклад, я плачу зі своєї особистої карти податок за іншого ФОП, то треба поміняти, коли я плачу, я вставляю в першу чергу рахунок податку, да, який я хочу сплатити. Потім підтягуються всі інші мої дані. Я міняю свій ПІП з Куровської Ганни Володимирівни на те ПІП, за кого ФОП я плачу, наприклад, Тарас Григорович Шевченко, і прибираю свій ІПН і вставляю ІПН цього ФОПа. Добре, і тоді гроші зараховуються на податок, на цей податок того ФОП з призначенням, нібито сплатила сама особа. Лайфхак.